Всім привіт! Сьогодні я використовував, покажу вам відео про АКБ сто ампер година. Така в мене батарея на балконі, я підключаю до неї всю квартиру. Ну, пропрацювала десь години дві, е, дві з половиною. Е, і напруга, коли я все повиключав, вона е, впала до дванадцяти нуль. Тобто вона і не повністю була посаджена. Дивіться, зарядки. Які я використовую зарядки? Зарядка оця така китайська в мене. Але вона, дивіться, зараз я вам покажу, бачите, ось її дані, вона шести амперна, а шість ампер максимум. Вона інтелектуальна, падає заряд при повній зарядці, якщо там дванадцять і шість, е, дивіться, тринадцять і один вольт зараз, е, бачите, п'ять шістдесят сім. Коли вона дозаряджається, то поступово е, струм е, падає, сила тока, тобто ампери знижуються. І вона дуже чудово себе зарекомендувала. Я колись заказував, ще думав продавати їх з Китаю, там була акція, заказав, у мене ще три штуки таких залишилося. І не знаю, подивимося час заряду, скільки вона, ну, буде довгувато, що я хорошо його розрядив. Я включав і телевізор, і світло, то що малі в школу собиралися, котел включав. Тобто пропрацювало десь дві з половиною години, ну, дві, я не, я не засікав, бо ми дуже рано встали, в п'ять годин ранку, навіть пів п'ятого. Я включив спочатку на котел, прогрів квартиру, а потім підключив общий до всієї квартири. І телевізор малий включав, тому що, як, як обично, мультики, він поки встає, поки збереться, то так не, <laughs> не, не, один, не одягнеться. Тобто дивіться, е, рекомендована, мабуть, не мабуть, а так вона є, рекомендована на сто ампер годин, е, десять ампер, щоб зарядка видавала, інтелектуальна. Але в мене такої немає. І тому, друзі, я використовую її. Я не знаю, подивимось, за скільки вона світло включила, не знаю, ненадовго. Подивимось, скільки вона максимально зарядить, наскільки їй вистачить. Е, чи встигне вона зарядити, але якщо по розрахункам, то повністю сівший акумулятор вона буде заряджати там десять годин, а то й більше може. Ну так, це теоретично. Е, якщо б десять амперна, то діліть на два, там десь вона б заряджала б годин п'ять-шість АКБ. Е, ви знаєте, весь час боїшся його повністю розрядити, все переживаєш, цьому акумулятору вже В началі війни я купив, ну, чотири роки. Це двадцять другий, ну там три, три з половиною, ну, около чотирьох років вже. Використовую, теж я дуже переживав, заказав з Китаю отаку ось, бачите. Дві штуки я таких заказав, але дві штуки тут тисяча шістсот ват, але діліть на два, це вісімсот сімсот п'ятдесят ват. Е, вони пишуть, це може максимальна, це може максимальна якась там навантаження, але е, вона не потягне всі тисячу шістсот ват. Там у мене є відео, подивитися, я підключав пилісос і другі фішки. Але є в мене, подивитись відео, така Талкен теж, але вона на три з половиною ват. три тисячі п'ятсот ват. Але діліть на два, ви самі розумієте, так і специфікації написано в неї. Тобто це, це максимальна її потужність. Але та тягне і пилісос, і холодильник, вона чітко тягне. Е, ну, це, мабуть, якби було два таких акумулятора. Да, можна було купити установку. Ну, ви знаєте, коли війна почалась, було не до установки, і ніхто нічого не знав, ми були не готові до такої ерунди. І прийшлось купити, з Китаю заказав, тоді ще були скидки, і дуже великі. Тут у нас вже в Україні стоїли там триста-чотириста доларів. Я її спокійно заказав, оце, оця коштувала тисячу сто, по-моєму, гривень, а та три з половиною коштувала, блін, чи тисячу вісімсот гривень, щось таке, чи дві тисячі, по-моєму, дві тисячі, тисяча дев'ятсот, не буду казати, десь приблизно так. Але теж переживав, думав, китайська, думаю, прийде така ерунда. Але, друзі, ви знаєте, поки працює і чітко. Е, насчет неї хочу сказати, подивитись, у мене відео є, <clears throat> я потім вже прикріплю його. Я був її случайно перепутав клеми плюс-мінус і підключив до цього акумулятора. Ну, воно, понятно, що бахнуло, лупануло. Але думав, що її спалив, коли я розібрав, там згоріли сорок амперні два штуки предохранителі, вони вилетіли. І це дуже чудово, бо в коробці лежали, в них в комплекті йшли такі предохранителі. Я їх поміняв, все чудово, воно чітко працює. Тож, друзі, дивіться, акумулятор посаджений. Ось дивіться, бачите, зараз я може чуть-чуть камера трохи, бачите, що значить немає. Ну, ви бачите, тут два ділення. Зараз можна настроїти. Не можу настроїти. Ну, тут два, два ділення і показує, я вам зараз даже прийду. двадцять, от вона на сорок процентів посаджена. двадцять-сорок. Ну, вона мене простояла, вона простояла рік, ну, я її мало використовував, цю АКБшку. Е, простояла довго. А це я сьогодні, звісно, дав фул, хоча вона була пересівша, дванадцять і чотири вольта показувала на ній. Треба було підзарядити, але думаю, ми виправимо. Потрібні цикли, щоб її трохи збалансувати.
Тобто я її висадив, до, показує тут сорок відсотків, дванадцять і один вольта. На цьому показувало, коли він був включений, я відключив від розетки дванадцять і один вольта. Я включаю квартиру, виключаю рубільник, щоб воно не було встречі, коли включать світло. Підключив, і було вже при, після двох з половиною, е, там, годин роботи було показувало, е, дванадцять і один вольта. Тобто це нормально після такої роботи. Е, далі. Зараз я її заряджаю, але рекомендовано десять, десь десять ампер, бо це ця буде шкутильгати довго, мабуть. Є в мене, дивіться, така ось зарядка. Оце в мене була, коли була війна, оце акумулятор був і Талкен прийшов. Ось такий, я думав, що вона вирівняє, але тут дивіться, тут бачите, тут е, взагалі вона маленька, вона інтелектуальна, вона теж вона сама определяє, але вона для автомобільного акумулятора, бачите, ось Write Mode, е, Winter. Ну, це якщо Winter поставити, ну три і вісім ампера, це буде заряджатися іще дольше. Це буде дуже довга пісня, і... але теж вона виявилась непоганою. Хоча цю зарядку я купляв в Епіцентрі, тож тоді вибору, ну це для автомобіля купляв, вибору не було, ну вона тоді стоїла щось чи дві шістсот, щось, ну вона дуже дорого тоді коштувала. Ну, вибору не було, я думав брати надійну, бачите, розраховано дванадцять ампер годин, сто двадцять ампер часов. Ну це якби світло так не включав, то можна було її на медленно поставити, але я тоді був, заказав з Китаю, якраз тоді вже на підході була отакі ось. Ці стоїли по двісті вісімдесят дев'ять гривень, ну я заказав там п'ять штук. І я навіть людям попродавав, бо вони зі мною казали, блін, вона такі зарядки не заряджаються, а потім питали мене, чи заряде вона, чи не заряде. Я кажу, та буде все нормально, кажу, я вже проекспериментував. І люди мені потім дякували, казали, що добре заряджає. Так що, друзі, я знаю, там хтось уже поставив нормальні пристрої, вони роб-, працюють нормально. Е, там купили собі на стіні, ці, там сусід там заказав батарею на здоровенну, я не знаю, там двісті ампер годин, ну то взагалі можна, звісно. Ну, по грошам, блін, те, що було, те і є. Але вже їй скільки років і пережила не одну зиму, ну, поки ще працює. Звісно, підуставши, я її заряджаю повністю. Тут напруга ампер падає там до одного ампера, до, він показує п'ять і шість, п'ять і сім, ну падає потім до одного ампера, коли він вже до-, досягає зарядки. І потім падає до дванадцяти і п'яти. Ну там тринадцять, е, повністю заряд, там чотирнадцять і вісім, потім падає, і коли вона просто стоїть, то вона падає дванадцять і п'ять, дванадцять і чотири. Це вже теж батарея вже, ну, підходить, мені кажеться, я не знаю. Ви мені, якщо що, підскажете, підправите. І якщо ви теж, і скажіть, будь ласка, я це хочу теж і питання. Якщо десятиамперна, яка буде найкраща для нього зарядка, десятиамперна і чи шістиамперна, і при якій буде, ну, розрушається батарея, не розрушається, і як правильно такою батареєю користуватися, якщо, друзі, знаєте.
Якщо хтось розуміється, то відпишіться, бо я все думаю, все читаєш, теж перелопатиш, і везде різна інформація. Та думаю, як правильніше. Так що отак от. Отака от маленька історія. Світло зараз включили на пару годин. Не знаю, скільки можна, години чотири включили. Я думаю, що він може і не зарядитися до повної, а може, дай Бог, зарядиться. Мені кажется, вряд ли він зарядиться до повної. Так що отак от. Так що напишіть мені правильність заряду. І, і, і порекомендуйте, якщо є зарядка, порекомендуйте. <clears throat> Якщо вона буде краще, то я краще куплю таку зарядку. Краще купити і спокійніше буде, щоб вона була теж інтелектуальна і напруга, ну, спадала. Ну, коротше, щоб вона сама шарила, як заряджати. Підключив і заряджає, як оця ось. А тут шість ампер. Ну, коротше, бачите, вона п'ять шістдесят п'ять, хоча вона розряджена на п'ятдесят відсотків п'ять шістдесят п'ять. Температуру показує тринадцять три. Тестером перевіряв. Е, вона не бреше, показує нормально. Е, цей, по-моєму, трохи занижає. Я тестером перевіряв, в акумуляторі більше, тут трохи менше. Ну, це і так добре, бо це нормально. Підключаю я всю квартиру. Е, телевізор включаю. Ну, я відключаю, звісно, там зарядки ноутбуків, там, ну, лишнього такого нічого нема. Ну, а так світло, телевізор, все, інтернет, роутер <clears throat> працює. Е, інтернет у мене стоїть теж акумуляторна батарея. Я там у неї є відео, я показав, зараз я вам ще покажу. Теж вона працює нормально, вона нова, одна вже сіла. Теж відео там із підвалу дванадцять вольтова була сім ампер, а зараз дев'ять ампер, зараз я вам покажу. Тобто, друзі, будь ласка, напишіть мені про цю зарядку і про АКБ, що може хтось таким користувався і знає. І, ну, може, години його, бо все боїшся до повного, щоб не сів повністю. Чи може порекомендуйте, може, якусь другу преобразователь, може цей Ж, КПД в нього може великий, може там нуль вісімдесят п'ять він на себе тягне, не знаю, п'ятнадцять відсотків потеря. Ну, краще підскажіть мені, якщо ви знаєте, от відпишіться мені. І покажу зараз мене, на чому роутер працює і термінал.
Так, дивіться, оце в мене роутер. Зараз наведу. Бачите, така в мене акумуляторна батарея до цього була сім амперна година. Е, зараз, бачите, дев'ять ампер годин. І зараз теж вона заряджається. Ось мигає, вибачайте, тут трохи не убрано, але ось, бачите, мигає зарядка. Іде зарядка. Але я не знаю, бачите, тут теж три ампера. Бачите, он, е, зарядка цієї фішки. Вона повністю не заряджає, тобто вона теж не встигає. Ну, я її знімаю і зараз буду заряджати е, той зарядку, зараз так і зроблю.
Безперебойник працює, вона ще заряджає, але зараз я все, все одно поставлю на зарядку, бачите? Я просто клему мінус знімаю, ну воно працює, воно автоматично, вона нічого, я від'єдную її. І зараз заберу. І отакий ось, бачите, у мене стоїть безперебойник. Та брав на сьомому, з акумулятором брав за тисячу гривень. Термінал і роутер. І зараз я її теж поставлю на зарядку.
Заряджати буду цією, цією зарядкою три і вісім її. Я думав, хватить. Але тут пишеться, дивіться, не знаю, теж підскажіть, бачите, два і сім ампера. Я її поставлю, я не буду нічого клацати. Оця зарядка вона сама определяє, вона стає, ставить його на мотоциклетну батарею. Вона дає нуль вісім ампер. Бачите, нуль вісім, три вісім. Зараз я вам продемонструю. Зараз включаємо плюсову клему і мінус. Я підключив. Бачите, ця заряджається з цього і включаю цю зарядку. І дивіться, вона включається. тринадцять. Ось, бачите, вона сама її определяє. Зараз, вибачаюсь, не видно. Вон тринадцять п'ять, бачите, вона тут трохи не, її не видно трохи, вибачаюсь за. Вона відсвічує зеленим і, мабуть, телефон не реагує. тринадцять сім, бачите, тринадцять вісім. Це вона дає нуль вісім ампер годин. Все, вона пішла заряджатись. Ну, мені чітко видно, але тут, бачите, воно, о, отак от. Ну, вона, бачите, тут її дозарядив, той пристрій дозарядив, бо світло таке дали, все нормально вроді би. Зараз воно три дев'ять, зараз вона швидко вже, да, вона в нормальному стані. Вона заряджена. Ну, тому що я виключав квартиру. Світло виключається, як акумулятор підключив, і він на квартиру давав і ще й заряджав цю батарею. Хоча можна було вимкнути, щоб менше було затрат, а потім зарядити, дивіться. Пішла вона зарядка мотоциклетна, ну вона зараз і вимкнеться. Тобто, друзі, будь ласка, підскажіть і посовітуйте мені по цій батареї, яка має дванадцять вольтову дев'ять ампер годин. І дивіться, два, тут два і сім заряда. Теж тринадцять п'ять, тринадцять чотири показує вольт зарядки. По ній теж підскажіть, якщо ви знаєте. Бачите, чотирнадцять один. Ну, до чотирнадцять один вона буде підніматись, підніматись. Ну, не повна вона, бачите. Не знаю, скільки це, вісімдесят-дев'яносто процентів. Ще одне ділення і все. Ну, вона запишіть, коли заряди. Вона автоматично виключається. Ця ще, дивіться, працює і працює. І показує, бачите, довго буде. Я її глибоко розсадив, е, посадив акумулятор.
І буде вона ця довго буде заряджати. Не знаю, якщо, якщо світло надовго дадуть, то вона нормально зарядиться. Якщо ще світло на п'ять годин, ну то може його як хтось переб'ємося, може не переб'ємося, не знаю, подивимось на котел там, якщо буде, ну поки на вулиці тепло, сьогодні погода буде тепло, слава Богу, але тривоги, обстріли, Бог його знає. І посовітуйте мені, дивіться, оцей Талкен китайський, я на нього скарг не маю, він працює нормально, але може якась заощадлива, яка буде менше споживати, е, на себе брати, забрати ка пе де, е, користь, ну, е, полезного действия, коефіцієнт е, корисної дії. Може ви щось посовітуєте покраще, яка буде ще менш споживати. Я не знаю, оце отака в мене історія. Так що, друзі, якщо можете, посовітуйте і підскажіть. А так, друзі, всім гарного дня, до побачення. Обстріли продовжуються, світло вимикається. Да, ви скажете там, що купи собі установку, бо нема грошей. Я вам кажу, нема грошей. Це вначалі як взяв, так і є. Нема, тут не йду, єлі хватає, тут те, що є, те і є. Так що, друзі, підскажіть, я буду вам дуже вдячний. Це було б ще чудово. Я знаю, хтось напише щось ти не так, не то, ну пишіть все, що знаєте, і посовітуйте мені, правильно чи неправильно. Всім пока і бажаю. Друзі, бережіть себе, ховайтеся, бо бачите, що робиться. Бо ми спускаємося по підвалах, є вверх-вниз постійно ці акумулятори задовбався. Ну, цей стоїть, слава Богу, приніс підвалу поставив. А цими я постійно буваю, він не дозаряджається, бо я той так і убив, семиамперний. А цей не хочу вже тіряти. Так, друзі, ну все. Передивіться там мої відео, є теж і по талкану, як я був е, клеми перепутав, я його розбирав. Слава Богу, він живий. І по акумуляторам, коротше, передивитись відео. Тож, друзі, посовітуйте мені щось. Я вам бажаю, дякую. Все, до побачення, бо все прощається, ніяк не можу попрощатися. Всім пока. Обнімаю всіх. До побачення.